Вітаю всіх, хто завітав на український ютуб канал «Кухня як Релакс». Сьогодні в нас дуже смачна та цікава страва, як завжди адаптована до української кухні та наших вподобань, але і збережений оригінальний рецепт приготування в другій частині відео. Тож додивіться це відео до кінця, буде цікаво, хрумкотливо та смачно. Отож, готуємо сьогодні японську класику – цукемоно. Це мариновані овочі, які чудово підійдуть у якості закуски, гарніру або ж просто як перекус. Покажу вам два варіанти. Перший адаптований до наших українських реалій, щоб і смачно, і на зиму в банки закрутити. Назвемо це цукемоно по-сусідськи, бо ж і японський стиль, але ж з українських овочів. Щоб закрутити цю смакоту в банки, я моркву та цибулю обсмажую на пательні окремо. Додаю зовсім невелику кількість олії, а цибулю тушкую аж до карамельного кольору. Це впливає на кінцевий смак страви. Кабачки я взяла сирі, вони ніжні, швидко вберуть маринад і не перетворяться на кашу. Якщо ж шкірка вже тверда, то обов'язково шкірку очищаю. У японській кухні овочі часто маринують дуже просто. Сіль, оцет, трохи цукру і більше нічого. Але ж ми з вами на українській кухні, тож експериментуємо. Ну і готовий цукемоно зберігається до тижня в холодильнику. А консервація взагалі цілу зиму, ну допоки не з'їмо. Тепер беремо чисті, ретельно промиті банки і будемо викладати овочі шарами. Спочатку морква, потім кабачки, цибуля. І так, поки баночка не скаже досить. Навіть після стерилізування це смачно і має гарний вигляд в банці. А ми ж любимо, щоб і шлунку добре, і очі милувались. Дуже щільно овочі в банку не накладайте, адже нам потім потрібно буде заповнити ще їх маринадом, щоб маринад просочився до самого низу.
Тепер готуємо маринад. В каструлі змішуємо воду, оцет, в оригінальному рецепті рисовий, але нам підійде яблучний або ж винний шестивідсотковий. Всі пропорції є в описі під відео. Далі цукор та сіль і, звичайно, прянощі. Ну яка ж консервація без часнику, перцю гостренького та гвоздики в мене мелена. А так як це японський рецепт, додала ще імбир. Доводимо все до кипіння і заливаємо гарячим маринадом овочі в банках. Спочатку по три черпачки в кожну баночку, а вже потім весь маринад розливаю в банки до заповнення. Накриваю кришками та ставлю стерилізуватися в каструлю з гарячою водою на тридцять хвилин. По закінченні стерилізації закручую ключем кожну баночку та перевертаю догори дном. Буде просто чудово, якщо вкутаємо їх рушничком і залишимо до повного вистигання. Другий варіант – справжній цукемоно, яким його готують в Японії. Овочі я сюди нарізаю трохи інакше. Моркву натираю, як і в попередньому рецепті, а цибулю набагато дрібніше. Кабачки тонкою соломкою або ж тонкими пластинками. Важливо, щоб вони добре промаринувалися. Викладаю шарами в посуд чи в контейнер, в якому ви будете маринувати. Зверху додаю чеснику і зеленого кропу. Та буду заливати вже трохи охолодженим маринадом. Маринад готуємо так, як і в попередньому рецепті. Як ви вже зрозуміли, тут випадає один складник – олія. Але саме олії і немає в оригінальному японському приготуванні.
Додаю вагу, під якою овочі поступово будуть опускатися вниз та просочуватися маринадом. Ставлю в холодильник на одну добу. Все, наша чудова хрумка закуска готова. Як бачите, готувати цукемоно просто, швидко і смачно. Обирайте свої варіанти для зими або ж на завтра. І обов'язково спробуйте приготувати. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався рецепт, і не забудьте підписатися та натиснути дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З вами була Кухня як Релакс.